Всім доброго ранку. дванадцять градусів. Ого, качки в мене там б'ються. Або злітають. Так, селезень у нас вже привик до качечок трішки. Зараз прикрию, дивіться. Бачите? Почуваю так. Зараз я хочу подивитися, скільки зараз. Уті, уті, уті. Так, качки вже почали прикривати яйця. Яєць нанесли багатенько. Буду дивитися, одна вже ось качечка вже подає такі звуки, значить вона скоро буде сідати. Від селезня я в захваті. Селезень дуже мені подобається, дуже гарний. Не зря я з'їздив на виставку і його придбав. Так, зараз я їх випускаю. Хай вони сьогодні побігають. А потім вже буду дивитися в загородці. Так, зараз. І зайдемо зараз в наш крольчатник, випущу курей. Бо ці теж вже пищать. Зараз. Так, музику збавив. Так, відчиню, потім покажу. Так, що я хотів вам показати. Значить, дивіться. Яєць у нас вже побільшало.
Так, друзі, вкинув нашу молоду кроличку до польського кролика. Він тільки що спарував її. Молодець. І завтра ця кроличка вже буде їхати в дорогу. Вже спарована. Зараз я чекаю ще другого разу, щоб контрольна злучка була. І хай там приносить своєму новому власнику гарних кроленят. Цілу неділю кидав, але сьогодні вона таке йому віддалася.
Друзі, всім доброго вечора. Так, качки в мене вже зайшли все останнє. Уберуся з полочку, щоб ну, у нас два дня вітер немаленький. Зараз поставлю їм ось пшениці. Хай. Так, дивіться. Хотів вам показати, скільки в мене качки нанесли яєць, але в мене вже качка таке як сіла на яйця. Ну це ще не точно, будемо дивитись по ситуації, по цьому всьому. Селезнем я дуже довольний, гарний, симпатичний. Уже на качок моїх напригував. Не вспів засняти. Тут все добре. Так, я закриваю, іду в крольчатник наш, тому що завтра приїде До мене дуже гарна людина. І забере в мене кроличку, яку я сьогодні спарував. Так, що я тут хочу вам сказати? Значить, дивіться, скільки в мене яєць нанесли кури за сьогодні. І тут у мене он теж повно, вже майже до десятка. Це я вже залишив на квочку. Коли сиділи, яєць я не, від... не брав, не підкладав, тепер чекаю, ну як завжди. Так, що в нас по крольчатнику? Значить, завтра в нас їде оця кроличка, а потім, що там захоче Валерійович, те і ми й предложимо. Бо дзвонили мене за термончиків, ну термончиків ще ось малі. На відправку я не хочу їх поки нікуди відправляти, малуваті вони. Хай сидять ще з мамкою, ще даже, бачите, залізли їсть. Так, що по цій кроличці? По цій кроличці у нас все добре. Вона навела, ну, і не мало, і не багато. Не буду вам показувати, залазити теж не буду. Так, ця кроличка. Ця кроличка не знаю. Зараз подивлюсь на них. Я думаю, що не вийде. Вони вже відкриваються очі. Мені знайомий предложив до цих кроликів, так як він своїх хоче викинути, предложив взяти малих кроленят в два-три дні. Мабуть, я відмовлюсь. Чому відмовлюся? Тому що вони вже відкривають очі, вони дорослі. І я думаю, що вона їх розкидає або вони померзнуть, так як уже там немає в них ні пуху, нема нічого. Просто вони що так, що так пропадуть. А до тієї не хочу я кидати, бо там таке як дев'ять штук їх. Так, ці каліфорнійчики в нас теж ось підростають, дивіться. Які гарні. Ще не вирішив, що я буду залишати, чи дівчину, чи дівчат, чи буду залишати собі хлопця. Ці в нас теж тут шарудять ось. Дивіться, бачите? Гарні. Я їм сюди маточник не закривав, ложу сіно. Ну і ці ж в мене теж підростають. Уже в мене в одному коментарі написали в місячному віці зважити, скільки важить кролик. Каліфорнія. Я зважу ось на вихідних, бо трішки дуже по роботі зайнятий, не вспіваю. Навіть оце знімаю, а не вспіваю монтувати навіть відео. Так, а так у нас все добре. Тут у нас сидить кроличка, тут у нас кроличка сидить. Кролик он маленький теж у нас ось сидить термончик.
Все. І з цього ж виводка у мене один термончик поїде моєму знайомому, який нам внучка дав. Хай і його там буде його радувати цей кролик. Все, кури в нас несуться і несуться добре. Добре, зараз вам покажу. Жалуватися не буду, дивіться. Бачите? І сьогодні ось я дивлюся, в мене знесли три голубих яйця. Я залишу їх тут. Може ж якась в мене сяде квочка.
Так, друзі, пройшло два дні. Я прийшов провідати нашого кроленяти, а кроленя наше здохло. Ні трисульфон, ні е, полинь суха від поносу не допомогла нашому кролику. Оце так. Бувають і такі втрати. Він, воно саме було худіше за цього всього нашого окролу. Ото його просто придавлювали. Так. Вчора всіх я ще проколов від міксоматозу. Сумською вакциною пройшов. Дві неділі якраз пройшло, коли я ту колов і, і цих проколов. Даже трошки більше, три неділі. Накидали ячменя, я зараз скидаю, кури поїдять. А так все в нас добре. Все, зараз буду кормити. Так, і ще що хочу вам показати. Це яєчко я заберу, відкладу. Значить, оце вже в мене, бачите, я відібрав три, сім вже штук голубих яєць. Це вже я готовлю, щоб сідала в мене вже квочечка. Тут ось якась куриця сидить. Зараз перевіримо. Ні, вона просто несе, несеться. Зараз я її підложу. І оце яєчко, щоб ось. Хай вона там, щоб вона не клює, клює, бачите? Бачите, як мене клює. Оце так. Все. Готовлюся і до інкубаційного вже сезону. Буду потихеньку відбирати гарні крашенки. Я не всі відбираю, ложу, я відбираю ті, що мені подобаються. Щоб і колір був, бачите, якийсь аж. Все, початок теж вже у нас є.